Давай, обирай easy.
Сьогодні в нас.
Easy обирай.
Добре, я взяв, вже вибрав, все добре.
Да, в, кін... е, в кінці відео ми е, вставимо там фоточку, е, де буде показано я, ну, назву гру. Назви. Да, назву.
Ну да. Але, скоріш за всього, ви всі прекрасно цю гру знаєте.
Да, бо ну, це така гра, що є, кожна дитина знає, але все ж таки, е, якщо хтось не знає, то зможете подивитись.
Да, тому що це досить популярна гра. Я знаю.
Да, може, е, може вона не дуже цікава, щоб в неї кожен грав. Е, але.
Ей, осторожно.
Блін, С- Саш, я случайно. Ти там просто стояла.
Да. Мені особо там КПшка не снесло.
Ем, друзі.
А, за мною прям впритик.
За мною тільки не теж.
Коли за мною ганяють прям впритик, я йду за монетками.
А, мене спіймали! Друзі, ви це тільки не бачили. Це може.
Мене теж спіймав.
Це може не дуже стрьомно виглядає, але все одно. Все одно. Саш, давай, біжи.
Да.
Зараз у правому верхньому кутку з'явиться назва мого телеграм-каналу, а у лівому верхньому кутку Сашиного. Моєї besti.
Да.
Да?
Да. This is best.
Да. Ось. Так, Саша, все, пішов, пішов, пішов.
А ми не будемо відволікатися. І виходити.
Да.
Мені ця гра досить подобається. Я... І причому я від цього самого автора дивилась, е, грала в дуже багато ігор.
Ми ц...
Наприклад, бабуся, бабуся, оце teacher,
Да. Е, але, знаєте, е, ш- котрий раз ми вже оце от перезнімаємо.
вчитель.
Четвертий.
Ні, п'ятий, п'ятий. Ти чого?
П'ятий раз. Друзі, ми це вже перезнімаємо п'ятий раз. Як ви думаєте, чому? У вас є зараз трохи часу написати у коментарях. Подумати, чому ми вже це пере...
Добре, давай. П'ять, п'ять, чотири, три, два, один.
Три, два, один. Тому що спочатку е, чотири рази ми не могли нічого зробити з тим, що не було чутно ні Саші, ні мене. А, п'й- а м, вже потім, передостанній раз, е, вийшло так, що до нас позаходили в кімнату до моєї besti батьки, а до мене бабуся. І якби нам спортили так зйомку.
Да. А тепер в мене, в мене висить табличка там, де чітко я взяла найбільшу бумагу в моїй, е, е, яка в мене є, і я чисто е, взяла якийсь там маркер. Мені все одно було, що це дорогущий маркер. Я написала не входити в ніякому разі. Тому що я вас придушу.
А, у- а у мене двері закриваються на замок, і я просто взяла, повернула этот замок і закрила.
О, зачекайте, хто це? Хто це? Зачекай. Um, е, Маша, ти знаєш English? Do you speak English?
Да.
Зачекай, давай, напиши English or Spanish. Маш, я, бо я по англійському дуже погано пишу.
Добре, друзі.
Давай, напиши, напиши, ваш, ваш. Ну, давайте попригаємо. Зараз я повернусь до монетками. Напиши. English or Spanish. Добре, ми знайшли якусь дівчинку, лоу. Добре. Тут моя подружка печатає.
Все напечатано.
Чисто English or Spanish. Я, як чесно, не розумію цього приколу. Я його ніколи не розуміла. Е, Напишіть в коментарях, що він означає.
Да, друзі, напишіть, будь ласка. А поки там Саша їде.
Так, а ти знаєш, що цей прикол означає? Я не знаю, це...
Я теж. Поки там Саша їде, ми будемо від неї тікати.
Добре, тікайте. А я зараз вип'ю коктейль.
А ми. А ми з вами біжать, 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 біжать. До речі, напишіть в коментарях свій улюблений мем.
А я Що, що?
Напишіть в коментарях свій улюблений мем.
О, давайте я розкажу. Це не зв'язано з Роблоксом, але, коротше, ця дівчинка пристигнута, і в неї, і в неї таке лице дуже смішне. А на самом деле їй сказали, що вона їде до Диснейленду. Е, типу, її батьки, а вона, типу, не понять. Я чуть не понял. Мені реально к Дис... Диснейленд? Abroad.
А мій улюблений мем — це кіт.
А я часом, часом плачу часто.
Мій улюблений мем — це кіт, якому дали понюхати креветку або йогурт, я прям так не пам'ятаю, щось таке дали понюхати, і він такий «Ре!»
А, і теж я люблю оце от Oh my God. Я не знаю, це, е, це серйозна якась людина. Е, Я, я не знаю, я з цією людиною хочу познайомитись. Яка от.
Oh my God, а ви що всі типу цього?
Ну,
Я по мемах не дуже, якщо чесно.
Саш, почекай мене.
Окей. Добре.
Угу.
Ой, я, ти, по- е, ти по мемам так чи гарно? Ти всі меми. Я в тіктоці не сижу, я все по мемах все знаю.
Я, с- е, я сижу в Тіктоці, в Інстаграмі, можете мене знайти де завгодно.
Не, ну я в інсті сижу, в ютубі сижу, е, в месенджері сижу.
У мене є Pinterest, ну, у мене є канал на Pinterest в Інстаграмі.
Я не знаю, що це.
В Тіктоці поки що у мене каналу немає, тому що мене заблокували за вік. Ось.
Так.
І якби що в мене є в Ютубчику.
Ну да, в ютубчику. Я пам'ятаю, як ми з тобою це от відео знімали там, де я з луку стріляла, типу.
Да.
Цікавий факт у мене.
Друзі, е, як тільки в мене з'яв... ну, як тільки я почну знімати в Тіктоці, я виставлю це відео. Я вам обіцяю. Я виставлю вам е, чисто, ну, тільки для вас.
І чисто в мене цікавий факт про мене: в мене є серйозний лук, з якого можна стріляти.
Да.
Розкладний. Ми з нього стріляли.
І це набрало популярності. До речі, у мене відео з "Ви хочете блог" набрало тисячу двісті вісімдесят, тисячу двісті вісімдесят вісім переглядів.
Ну да, для тебе це багато.
І у мене є одинадцять підписників. Якби. І, до речі, можете подивитись, на моєму каналі є там окрема папочка е, Roblox, і ви там можете знайти відео, коли я сама проходила там одну карту.
Добре. Так, добре, Маш, я те. А тут ми вже близько, тому я пішла тут. Ми досить швидко. Зачекай, ми маємо це пройти дуже швидко.
Чому?
Ну дивись. Ну, е, найшвидша людина пройшла це за дев'ять хвилин, а ми це маємо пройти швидше.
Е, до речі, у мене я виставлю фоточку, е, де я була на першому місці.
І ти ж вистав, е, якщо вам цікаво, то можеш, е, то можеш теж виставити фоточки з луком. З луком.
Е, навіть відео, я можу виставити відосик з звуком.
Не,
Якщо, ну, чисто, якщо ви хочете, я можу виставити цей відосик. Звісно, якщо Саша не проти.
ні, я не проти. Тільки знаєте, це мій лук. Але, в принципі, я можу позичити.
Да, це.
Ні, ну, я не буду позичати, я тобі можу дати. Е, я, я можу з тобою. Е, ви чого мене зараз Простійте. Е! Я тебе зараз за те, що ти мене.
Баю-бай. Ребят, зараз чисто було баю-бай.
Блін, а я, а в мене, в мене все глючить, що я не можу толком пригнути. Ніколи.
Я дуже сподіваюся, що Сашу чутно, да, Саша?
Да, я теж на це дуже надіюсь.
Сподіваюсь. А зараз ми з вами тікаємо від Саші, щоб вона мене не пристрелила. Я надіюсь, це ніякий не цей, е, але коротше. Е, Я, я надіюсь, що <laughs> нас не заблокують за пристрелілу. Да, Саш? Як думаєш?
Да, за те, що ви в мене стояли там. В мене там, в мене там червона полоска була.
Е, друзі, це неправда, у неї була жовта полоска. Я бачила.
О, яка різниця? Ні, ну, але все одно це було від тебе. Від моєї besti. От така от в мене карта besti.
А! Я тебя, я тебя застрелю.
Все, я тебе більше не буду стріляти.
Я, я тебя застрелю.
Я тебе декілька разів стріляв. От я от завжди беру тільки одну, тому що я розумію, що я можу отак от поставити. Отак. Отут от беру знову і отак. Добре, я вже беру оце от. Я буду з нього здалека стріляти. Якщо попаду, вибачте.
Ага, а якщо ти будеш спеціально у мене целиться?
Я здалека в, неї, в нього стріляю. Добре, одну руку вже вбила.
Я тоже. І да-да-да-да-да.
Зараз другу доб'ю.
Все, я його вбила.
Все, я теж.
А, Саша!
Вибач, ваше живе.
Доріме.
Доріме, доре. Ви що, ви що там? Все, я в машині.
А, я, я случайно, Сашенька, я случайно. Е, О, друзі, просто подивіться, це легендарний.
Не-не-не. Доріме, доре, до, доріме. Падай. О, боку я. І, чисто, я не вмію цією машиною вбивства керувати.
А я чудово вмію.
Давайте.
Друзі, в- е, навики вождения у мене є. О, ка- капець. От просто подивіться. Е, так же само я вам советую д- е, дрифтить, так же, як і я, по Майдану. Вообще просто буде такой кайф.
А ти в курсі на криші монетки? На криші цього здання.
Якого?
Є лестница.
Типу на заправці?
Біра, а я це туди поставила. Капець.
Реально, друзі, там є монетки, тому е, знаєте, якщо ви це проходите і ви хочете зібрати абсолютно всі монетки, то, по-перше, це неможливо. А по-друге, знаєте, там є лестница, і ви зможете все це. Що, е, як ви думаєте, де моя besti?
Це-
Besti, я уже улетаю.
Моя besti жива. Ти чо? Уже?
Да, у меня, вер...
Я...
у меня вертолет уже улетает. Друзі, можете от подивитись. Е, якщо що, ви чуєте щось, то знаєте, я прихворіла.
Добре. Я біля вертольоту всі монетки зараз зберу.
Друзі, давайте подивимось. Саша, ти на першому місці, а я на другому.
Круть.
Е, у мене тисяча п'ятсот тридцять, а у тебе тисяча сімсот дев'яносто три. Друзі, просто подивіться, тут Саша. Я, е, ви, звісно, вибачте, якщо вам це заважає, але я зроблю скрін.
Я біжу дивитись, все. Я побіжала дивитись.
Давай, давай, швидше, швидше, Саша, Саша. Я зробила скрін. Я потім виставлю, коли я була на першому, і потім е, проліструють, і буде ти. Тому давай, давай, давай. Друзі, це просто.
Все.
Дивіться, тут Саша танцює. Та Саша, де ти?
А я не туди зайшла, случайно.
Саша, швидко.
Дай мені сфотати.
Хорошо, я вже сфотала.
Все. Добре, це я, Віра.
Да.
Ой. Дай, е, зроби селфі зі мною, типу я і, і, і моя маленька копія танцююча.
Е, так, хопа. І ну-ка, а ну-ка, почекай.
Зараз.
Почекай, стань нормально.
Добре, я стала.
Так. Все, друзі, готове. Ну добре, всім бувай. Е, Зустрінемось у наступних серіях.
Bye-bye!
Bye!